У нас розмежування було ЖЕКом на будинку, да?
Тарифи на послугу з обслуговування внутрішньобудинкових систем підвищаться.
І далі було непорозуміння.
Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету 14 липня.
Не до батареї кожної температури, все відповідають на підприємство. Ну ми...
Прилукитепловодопостачання змушене коригувати тарифи із об'єктивних причин.
А? Коригування здійснюється на обслуговування внутрішніх будинкових мереж по кожній інженерній мережі на дві складові. Це самі матеріали, які виросли за один рік на 200% і більше, і на паливно-мастильні матеріали, які виросли на 156%.
Для кожного будинку тариф та його коливання встановлюються індивідуально. Деякі навіть не зазнають підвищення, є й такі, що відчують найвищі тарифи.
Будинок можете вибрати. Є копійка. Є один будинок, да, що там саме більше, це Котляревського 65, тому що там запланована найбільша заміна мереж, там тільки на матеріалах буде затрата.
В середньому по місту тариф на послугу збільшиться на 3 копійки за один квадратний метр. Ціни підвищують, аби уникнути збитку у розмірі 147 тисяч гривень, підрахувало підприємство. Новий тариф на обслуговування внутрішньобудинкових систем діятиме до 2017 року, якщо ціни на паливно-мастильні та ремонтні матеріали залишаться стабільними.
Раніше у нас розмежування було ЖЕКом на будинку, да, і далі.